Всім привіт! Сьогодні монтую плінтус прихованого монтажу, а точніше вкладку в плінтус прихованого монтажу. Вкладка дерев'яна в колір стін. Деякі нюанси. Дерев'яні вкладочки бувають не дуже рівні, тому щоб зняти напругу з дерева, зробив ось такі от надрізи в більшу половину плінтуса, що легко дозволяє коректувати прогнутість рейки. Напруга знята, і тоді можливо, плінтус не буде відскакувати від посадочного місця. Наносимо клей десь через двадцять сантиметрів і встановлюємо його на місце. Отака буде краса. Тут уже все готово. Щілини прогерметизовані акриловим герметиком, де були. Плінтус у колір стіни фарбований, декоративочка. Тут в коридорі темний плінтус, досить гарно дивиться. Мені подобається. І тут кімнатка вже теж готова. Двері прихованого монтажу, відповідно, і плінтус прихованого монтажу. Можна робити як в колір стін, так і в колір підлоги. Тут плюс-мінус воно однаково. Пишіть коментарі, ставте вподобайки або дизлайки. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.